З нашою бюрократією, з нашим цим всім дуже тяжко. По-перше, тяжко нервово хлопцям, тому що всі в стані е, великого збудження, хтось навіть може і агресивного бути збудження, а тут приходиться в таких чергах стояти. Ну, я пам'ятаю, як е, людина вела список, по списку заходили всі, і прийшла людина, це було десь після десятої. Він запитав, записався і запитав, який він там сто сімдесят якимось був. То як може тоді, і лікар ж навіть сто не приймає. Це потім ці хлопці на слідуючий день приходять, знову записуються і так поки не пройдуть. Не хочу туди більше.
Дивіться історію за посиланням. Nostos. Повернення героїв.